Доброго дня.
Доброго дня.
Можна отримати обіди?
Звісно.
Працівниця Таромського терцентру Лідія Васильівна забирає обіди для своїх підопічних. Сьогодні у меню куряча котлета, каша, капуста, солодощі, чай та хліб.
Все, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Сідає на велосипед і починає розвозку їжі для нужденних. Перша адреса – вулиця Привокзальна, 9.
Тетяна Петрівна, доброго дня. Я йду до вас, несу обіди, покупки.
У невеличкій квартирі мешкає самотня пенсіонерка.
Я б не знаю, що б я без їх робила.
Тетяна Петрівна 3 роки тому оформила допомогу від міської програми. Через втрату двох синів та чоловіка піклуватися про жінку майже нікому.
Дуже дорого їхнє внимание, понимаєте? Дівчатки такі, що не треба їх просити два рази, ніколи не напоминаєш. Вони все, все бачать, приходять і знають, що тут де, що лежить. І убрати, і допомогти, і морально, і фізично, все. Дуже-дуже дякую за все.
Робота мені яка цікава, вони всі різні. Приходиш до бабусі, а вона говорить: ой, діточка моя, ти так далеко забилася, надо, все мені треба, водички принести, там, скупитися, ліки, продукти. Ну, отаке ми робимо. Там підмести, там прибрати, там постирати, вивісити стирку. Ну, що ми? Так і працюємо. Благо, що в нас є велосипед.
Таких бджілок-помічниць у територіальному центрі мікрорайону Таромське 16.
На сьогодні ми обслуговуємо 250 чоловік. Це переважно громадяни похилого віку. Також сюди входять тимчасово переміщені особи і люди з обмеженими можливостями. Соціальні робітники виконують послуги, такі як придбання і доставка продуктів та медикаментів, надання допомоги вдома.
Загалом у Дніпрі соцдопомогу отримує близько 11,5 тисяч мешканців міста, ВПО поважного віку та люди з інвалідністю. З них майже 6 тисяч обслуговуються вдома.